Майже всі політичні події, які зараз відбуваються в Україні, так чи інакше пов'язані з наступними парламентськими виборами. Хоча закон про вибори ще не прийнятий в остаточному варіанті, адже президент України наклав на нього вето. Саме про це йшла мова на круглому столі політичних партій, одним з організаторів якого був Комітет виборців України.
Зараз в Україні відбувається епопея по реформуванню виборчого законодавства, і саме до виборів парламентських залишився рік. Тобто часу досить мало, щоб грати по нових правилах або змінювати старі. Тобто мета цього круглого столу – зібратися, обговорити саме процеси, які відбуваються нині в Україні по реформуванню виборчого законодавства. Це перша причина. Друга – це те, що семінар «Круглий стіл» проводиться в рамках програми КВУ «Обіцяного 3 роки ждуть». З цього приводу ми проводили і соціологічне опитування.
Якраз його результати показують, що зараз 2/3 опитуваних не знають імені свого депутата Верховної Ради, і переважна більшість уже б не голосувала за нинішнього депутата, хоча й розуміють, що виконувати свої передвиборчі обіцянки депутатам заважає відсутність коштів. Серед побажань, які висловлювались в опитуванні, так це те, щоб депутат був з Чернігівщини, а не киянин. Тоді, на думку опитаних, він краще буде виконувати обіцяне. Що ж до виборчого закону, то лідери політичних партій віддають перевагу пропорційному закону, який прийняла Верховна Рада, а виконавча влада на чолі з президентом хоче бачити вибори такими, які були 3 роки тому, коли ми вибирали депутатів і по округах, і за партійними списками. Чи подолає Верховна Рада вето президента, який закон буде прийнято, побачимо незабаром.